Проколерплеєр. Астрид. Елфін і Флайбет. Блюфлавс і Гевітур. Лейтенант Піглона Herobrin і Svin Piglen. Акселют і Незер. Надів і Ефінко і Firose. Мех і Фаєр Фаєрбет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння тупості. Розуму мені сказавши. Бути сержантом зараз. Діло це робити ти. Go time never count. Розум мати порівнянь, сили разом час.
Herobrin, що сталося? Я просто дуже скучаю по Firose. Надіюся, ми колись знову побачимося, але я не впевнена в тому. Не переживай. Ти, да, ти знову побачишся за Firose. Дякую, pro player. Думаю, я знову побачу лист від Firose, але не надіюся. Але я... Я отримав лист від Firose. А, добре, я думаю прочитати це. Дорогий брат, я буду, буду бачити тебе е, в лісі. Як туди, можливо, я, як я сюди прийду. Цілую, ми, ми зможемо побачитись. Цілую, Firose. А, тут був перегляд. Був, а, ну так сказав, переклад. Я... Е, та, я зрозумів, що Firose знає англійську, але краще написати на українській.
Firose хоче, щоб ти прийшла до лісу? Але нащо? Вона сказала, що ти має, маємо, тільки можливо, що ми зможемо побачитись.
Мені туди ти не пройти, Астрид.
Добре, тільки як?
Я прийду.
Почекай нас.
Я сам.
Добре.
І де Фіус? Фіус? Так і завжди. А? А? Пробач, я не, не змогла прийти, тому що мене не пустив Незер. Думаю, можливо, ми колись інший раз побачимось. Ну, щось тут навіть не дописало. Хм. А та Фірос може робити записки? Щоб чому з голосом. А я таке не вмію робити. Але я на її не, не зрешу. Добре. Ну йти. Може, ми справді колись інший раз побачимось. Надіюсь. <laughs> Замок. Чи чорт? Я потрібно до, до того замку попастися. Або мені на кінець. Як? Що з Фіус? Пробач, але напевно я не зміг би побачити Фіус, тому що вона сказала, що її не пустив Незер. Нічого, може ви колись побачите в інший раз, може це вийде. Ну, добре. До побачення, Фобан Блек, до побачення. М? Привіт, Хробан Блек! Ой, я не Хробан, ти Хробан, пробач, може не знаю, я тебе так вимовив. Добре, які проблеми? Чого ти насуплений такий? Я просто не зміг побачити свою сестрою. А, ми не перший раз бачу, що вона просто. Просто наші роді пірландські. Навіть немає такого поняття, що дружити з сестрою. Я бачу, що у вас є. Добре. Я можу допомогти тобі знову побачити Фіус. Я можу попросити землю, щоб вона зробила якусь зустріч. Хочеш? І ти зможеш знову побачити Фіус. Добре, я не проти того. То й добре, я зараз можу теж зробити цю зустріч. Надіюсь, ти будеш тому радий зроблення тої зустрічі. М, так, буду радий. А що? Ну, я не знаю, чи вона це прийме, тому що я простий піглина, вона має більше влади. А народ? Ну, народ має більше влади, вона таки середню має владу. Ну, ще меншу за президента. Ну, хоча я не на неї просити, може вона ще здасть. Напевно, ще й президента. Я пішов казати. Добре, дякую, Свін Піглен. Хм. Надійний він друг. Я тоді піду.